Вітання, кіномани! Я Євгеній Пучковський, і це моє нове експериментальне шоу «ФільмFanatic». Спеціально для вас я серфив інтернет днями і ночами, а все задля того, щоб ви могли відпочити ввечері або вночі під перегляд якогось дуже цікавого кінчика. Цікаво? Давайте будемо різати цю кінострічку разом. Наше шоу тільки но розпочалось, і я хочу розпочати його з чогось рідного. Під рідним я маю на увазі фільм «Я, Побєда і Берлін». Це один із найяскравіших представників роуд-муві. На початку 90-х музиканти-початківці були не розпещені, тому коли випала нагода обміняти драндулет на 600-й мерс, вони погодились не роздумуючи. Кузьма та його друг Барт вирушають до Берліна. Вони їхатимуть на ледь живій Побєді, щоб у Німеччині поміняти її на омріяний Мерседес. На момент виїзду зі Львова до запланованого концерту залишалося 3 дні, тож хлопцям треба поспішати.
Я маю в Берлін мотнутись.
Там є один персонаж, який колекціонує старі корита. Так він за справжню совєтську побєду готовий нового Мерса віддати.
Конечно, поїхали!
Ти що, crazy?
Я лише поміняю побєду і назад.
За 3 дня до концерту?
Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
Що я скажу щодо цього фільму? Дуже класна операторська робота, класна гра акторів, проте музика. Музика лунає тут занадто часто і в багатьох випадках вона недоречна. Це заважає насолодитися фільмом. А чи знайоме вам таке ім'я, як Тімоті Шаламе? Я думаю, ви спробували вгадати, хто це або що це за фільм. І ні, ви не вгадали. Річ піде не про Дюну чи її сіквел, а про не менш цікавий фільм «Вонка» 2023 року. Мріючи відкрити власний шоколадний магазин, Віллі Вонка приїжджає у велике місто. Він повністю готовий підкорити місцевих жителів своїм вишуканим шоколадом. Однак у перший же день у мегаполісі Віллі втрачає всі особисті заощадження і опиняється по вуха в боргах перед брехливою та підлою пралею. Відпрацьовуючи борг у пральні самообслуговування, він зустрічає нових друзів і знаходить спосіб втілити заповітні мрії в реальність. Але перешкоди на шляху до мрії не закінчуються.
Леді та джентльмени, мої щирі вітання! Моє ім'я Віллі Вонка. Я, бачите, трохи чарівник. Приготуйтесь до небаченого.
Заварник.
Винахідник. Презентую вельми вигідний високоякісний автоматичний вигулятор Вонки. Затямте, бо я не повторю це. А ще я роблю шоколад.
Найкращий шоколад у світі.
Він вправний.
Аж занадто.
Його цукерки всім доступні, навіть
Бідноті? Алергія на будь-яке згадування бідноти.
Перекажіть Вонці дещо.
Не смій продавати тут шоколад! Або тебе не просто по голові стукнуть.
А мене наче не стукав ніхто.
Та що це зі мною?
Вперше в житті мені сподобався фільм-мюзикл. Це мене вже здивувало. І фільм був занадто передбачуваним, проте акторська гра та казковий вайб просто затьмарюють цю передбачуваність і заставляють поринути як у спогади нашого головного героя, так і в свої дитячі спогади. Третій і по сумісництву останній фільм в цій підбірці родом з Франції. Це 1+1 2011 року. Заможний аристократ Філіп змушений шукати собі професійну доглядальницю. Після нещасного випадку його тіло паралізоване від самої шиї до кінчиків пальців ніг. Коли на співбесіду приходить простий і грубуватий темношкірий хлопець Дріс, йому вдається справити враження на аристократа, незважаючи на погані манери і зухвалу поведінку. І хоча друзі і родичі Філіпа проти новоспеченого медбрата, нахабний хлопець отримує можливість пройти випробувальний термін. Він міцний, сильний і не схильний до зайвої жалості, а саме це і потрібно заможному джентльменові.
Нічого собі. Ще не награлися?
Ви взагалі нічого не відчуваєте? Айн. Ви це хотіли сказати? Якщо вуха почервоніли, значить ви збуджені?
Так, все так.
Я ледь його знаю. Я не буду підтирати йому дупу. Це питання принципу.
Що це за тип? За тебе всі хвилюються.
Ти наче Барак Обама.
Правда?
Він що, побив сусіда?
Ви хто такий? Тепер никай, никай, никай і вали звідси! Крутися!
Режисерам і акторам цього фільму вдалося створити життєрадісну, дотепну, веселу і чарівну картину. І з пропорціями теж не переборщили. Суміш драми, комедії в історії двох не схожих, як біле і чорне друзів, вийшла практично ідеальною. А на сьогодні з фільмами у нас все, тому я сподіваюся, що вони вам припадуть до душі, так як мені. Нехай щастить. До зустрічі!